В останньому випуску кар'єри я казав, що Михайло Мудрик перейде або в П С Ж, або в мадридський Реал. Так от, як виявляється, ні туди, ні сюди. П С Ж просто не зробили пропозицію, а мадридський Реал не пройшов плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну що ж, друзі, зустрічайте продовження кар'єри за Михайла Мудрика в еф ка двадцять чотири.
Feel it coming in the air. Hear the screams from everywhere. Only thing that's on my mind is who's gonna run this town tonight.
Український вінгер переходив в Боруссію Дортмунд спеціально для того, щоб допомогти все ж таки Марко Ройсу здобути чемпіонство Німеччини. І я вам скажу, що всі шанси для цього в нас існують. Зігравши півсезону, Боруссія Дортмунд продовжує лідирувати в чемпіонаті Німеччини. На один бал ми обганяємо Баварію Мюнхен. В Кубку Німеччини жовто-чорні дійшли до чвертьфіналу, де поміряються силами проти Франкфурту. Ну і, напевно, найголовніше. В одній восьмій ел че Боруссія зіграє проти Інтеру. Наш колишній клуб Манчестер Сіті зіграє проти Порту. Но мадридський Реал просто не пройшов в одну восьму. П С Ж зіграє проти Бенфіки. І перед тим, як ми перейдемо до першого поєдинку, я хочу вам нагадати про наших друзів з Фавбет, які роблять перегляд футболу ще цікавішим. Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Ліга Конференцій. На всі ці поєдинки ви можете загрузити, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. А на перший депозит Фавбет видає до десяти тисяч гривень бонус. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. До цього, до всього вище сказаного, є один мінус. В Борусії Дортмунд нам ніхто не гарантує місце в основі. Незважаючи на те, що Михайло Мудрик вже перейшов в Німеччину в якості суперзірки, ну якщо брати до уваги всі попередні сезони, то тут нас чекає нормальна така конкуренція. Хоча я бачу тільки зліва Рейну, Полмана, а ну Адеємі. Адеємі згоден. Хоча він може зіграти і на Ф Р В. Та ну. А, і одразу контратаку треба робити. Прийняв. Ну Мудрик вміє розганяти. Михайло! Так. Сам пройшов! Пробив! Небезпечно. А-а-а! В захисті треба відпрацювати! Віддав далі. Далі. Порядок. Мішка Мудрик в новому клубі. Це його перше тренування. Дуже сильно. Хочеться показати себе, там був офсайд. На виніс можна їбашити. Яка передача! Це гол Михайла Мудрика. сто відсотків. Прекрасний перший тренувальний день. Але поки що Михайло Мудрик справляється. Досить таки навпевненого грає. Дивіться. Всі чотири атаки він відбив. П'яту, шосту, ну і ще одну. Кар'єра проходиться, якщо що, на легендарному рівні складності. Можливо, хто буде запитувати. Мудрик? Та ні. Михайло Мудрик на подачу. Туди. О, але тут дуже мало міста, щоб обіграти. Проходить. Та ну забивай!
Взагалі, з подачі Милажа. Да, тут провалились. Ну, для початку, я думаю, норм. Ну що там, друзі, як перша ВЛ важкувато? сто відсотків на другу ВЛ треба підсилювати свій склад. І тобі з цим допоможе мій партнер-продавець монет LemaFutCoins. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Я сам вже не один рік працюю з ним, тому гарантую, що все буде окей. Посилання на нього залишаю в описі. Скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Тим часом у нас сімнадцятий тур. І зліва все ж таки грає Адеємі. Перемога Борусії Дортмунд з рахунком три один, але Михайло Мудрик не потрапив навіть в заявку. Ще один тренувальний день завершено. Ми не засмучуємось, ми продовжуємо готуватись. На сімдесят сьомій хвилині зустрічі Михайло Мудрик виходить на Ф Р В замість Але, який двадцять хвилин тому не забив пенальті. Але при тому при всьому ми перемагаємо з рахунком два нуль. Дебют українського вінгера за Борусію Дортмунд. Ну що ж, давайте спробуємо, як воно можна сюди попросити передачу. Михайло Мудрик пролітає повз. Брандт. Михайло Мудрик. Кутовий. Подача з кутового. Вище віддає. Пішли атаки. Мудрик головою! Михайло Мудрик! Ні в мадридському Реалі, ні в Челсі, ні в Ман-Сіті ми навіть про таке не могли мріяти. Михайло Мудрик заробив на собі фол. Друзі, ну в кого ще було таке бажання в дебютному поєдинку себе так проявити? Рахунок два нуль, залишається грати десять хвилин. Здавалось, можна зупинитись і спокійно докатати гру. Але ні, Боруссія Дортмунд грає до останньої секунди. Та ні. Проти таких підкатів дуже важко щось вигадати. Віддає. Бакарада. Віддав. Кільман. Кільман. Спокійно. Спокійно! Як же жорстко проти нас. Як же жорстко проти нас грають. Михайло Мудрик віддає чудовий пас. Зараз можна забивати. Забиваємо третій гол. вісімдесят восьма хвилина. Адеємі. Марко Ройс віддає передачу. Тут читається без бані. Оскан. І вперед на Михайла Мудрика. А ми повертаємось на свій улюблений лівий фланг. Проходить. Але тут. Ну що, перевіримо. Під праву. Пробиває! Не спіши, не спіши. Боруссія Дортмунд перемагає з рахунком три нуль. Михайло Мудрик, на жаль, в своєму дебютному поєдинку не зміг забити гол, але дебют все ж таки вдався. Звісно, друзі, якщо ви хочете, щоб ця кар'єра продовжувалась, накидайте лайк. Підпишіться на канал, йдемо на сто тисяч, залишилось зовсім небагато. Ну і ось так пробивав в цьому матчі Михайло Мудрик. Для початку піде. Також я казав, що будуть зміни в цій кар'єрі. Я додаю свої персональні задачі для Михайла Мудрика. Для того, щоб покинути Боруссію Дортмунд, змінити клуб, нам треба виграти Лігу Чемпіонів або чемпіонат. Щось одне з цього. Якщо ми виконуємо це завдання, то ми можемо змінювати команду. Якщо ні, граємо далі. Також будуть мінімальні завдання на кожен місяць. Для того, щоб Мудрик зміг зіграти проти Інтеру, За ці чотири поєдинки, які залишились, нам треба забити хоча б один гол. Розумію, ізічна задача, здавалось би. Але ми поки що не гравець основи. Незрозуміло, як нас далі будуть випускати. Якщо це міні-завдання ми виконуємо, то ми можемо грати проти Інтера. Якщо не виконуємо, то Михайло Мудрик одразу, як тільки його випускають, сідає на заміну, і ми просто дивимося симуляцію. Далі завдання обов'язково будуть доповнювати. Наприклад, забити гол через себе, забити головою, забити за меж штрафного майданчика, віддати п'ять гольових, все що завгодно. Ми будемо вибирати і виконувати саме залайкане завдання. А після вісімнадцяти турів Боруссія Дортмунд продовжує лідирувати. Правда, й Баварія продовжує йти по п'ятам. Помалу ми йдемо до основи. Цікаво, кого ж все ж таки виб'ємо з основного складу. А на момент п'ятдесят восьмої хвилини в нас нуль нуль в матчі проти Бохуму. І Михайло Мудрик змінює Адеємі. Але ми повертаємось! Небезпечно! Але ми повертаємось до своїх традиційних кольорів. Михайло Мудрик, зараз він на правому фланзі, але взагалі він буде грати наліво. Михайло Мудрик проходить. Готуємо подачу. На Але. На жаль. На Михайла Мудрика. Михайло Мудрик. Віддає назад. Але. Без удару Марко Ройс. Обігруємось. Обстукались. Повертає м'яч на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик проходить, вривається в штрафний майданчик. Готує він подачу. Караваєв? Караваєв грає за Бохум? Оу, щит, Михайло Мудрик грає проти Караваєва на фланзі. Запресингувати. Не буду, не буду лізти там. Та я не трогав! Тевейт виходить на небезпечний простір для того, щоб пробити або віддати. Шльотербек розгружає обстановочку. Запускай. Мінімальний офсайд, здається, був. Ні, не було, Мален! Чому так довго? Бий! Яке закидання, але тут повинні. Повинен Вольф. Повинен щось зробити, а не втратити м'яч. Зюлі, що ви робите, друзі мої? Оце заїхали в Борусію Дортмунд. п'ятнадцять хвилин залишається в наших хлопців. Рахунок один нуль. Бохум. Бохум Караваєва виходить вперед. І туди. Прекрасно віддав, прекрасно побачив цей Вольф! Але! Але! Та ну куди ти нагружаєш? Там навіть стрибати немає ніякого сенсу. Ще раз. Під праву. Ну, <laughs> ще в свого. Оу, щіт. Як це так вийшло? А як це так вийшло? Як же нас рятує Бранд в цьому моменті? Але все ж таки ще все може змінитись не на нашу користь. Роби! Спокійно! Ми втрачаємо бали. Ми втрачаємо бали там, де не повинні були цього робити. Не змогли ми змусити Бохум капітулювати. Ну і очікувано, тепер Баварія нас обганяє. А зараз нас чекає Кубок Німеччини. В чвертьфіналі вже дві пари зіграли свої матчі. Залишились пари Бохум Кольн, Франкфурт, Борусія. І того в нас три поєдинки. Якщо якісь матчі будуть з'являтися додатково, то вони не входять в сферу завдання. Тобто, якщо буде зараз матч відповідь проти Франкфурт, і ми там заб'ємо гол, це не буде рахуватись. Рахунок нуль нуль, п'ятдесят восьма хвилина. Але я дякую за те, що хоча б нас випускають.
І, до речі, на цей раз ми міняємо не Адеємі, а Але. Закидання туди! Без удару. Про... Куди? Що, блядь, з тобою не так? Перемога в Кубку Німеччини не дасть нам змогу покинути Борусію Дортмунд. Тому в цілому ми можемо й зливати цей турнір, але виключно для себе, для колекції. Ну чому б не взяти? Мармош, до речі, ми сьогодні граємо на правому фланзі. Напевно. З'їсти його! Зюля, куди ж ти? Адеємі! Браво! Михайло Мудрик обходить на швидкості. Ну, швидкість просто неймовірна в цього хлопця. Можна зробити простріл! Та ну він стоїть на місці, ну кому віддавати? Рафа Мір. Браво. І Михайло Мудрик що попало робить, але тут можна було все ж таки вирвати. Подача. Не зміг Мудрик виграти, але тут Адеємі перший з м'ячем, пробий! Емре Джан! Дуже багато возні саме біля воріт. Михайло Мудрик через фланг. Десятий номер красується в нього на спині. Ну, я вам скажу, грати під десяткою, тільки перейшовши в клуб, це досить таки престижно. Ого. Пощастило. Вводиться м'яч. Далі. Далі не треба нічого робити. Айнтрахт вже все сам зробив. Гол на вісімдесят дев'ятій хвилині вибиває Борусію Дортмунд з боротьби за Кубок Німеччини. Нагадую, друзі, щоб зіграти матч проти Інтера, нам треба забити хоча б один гол. При рахунку два нуль в нашу користь нас випускають на тридцять хвилин в матчі проти Хайденхіму. Михайло Мудрик змінює Адеємі. Михайло Мудрик підібрав! З лівої пробив! Боже мій! Ну нам треба вже на себе якось трішечки пограти, бо... Бий. Що вони все блочать? Я вам кажу, в матчі проти Інтеру ми не зіграємо. Та віддайте нормально! Лови. Подача з кутового! Угу. Боже мій, голкіпер, виходьте! Чесно кажучи, ну... Мудрик, тільки не впади. Михайло Мудрик робить подачу! Михайло, знову! Ще один момент! Для себе! В дальню ший! Підібрав! Пробив! Та йо! Рука була, ну вони в мене вимкнуть. Давай, давай, пресингуйте, хлопчики, десять хвилин залишається, мені треба забивати гол. У нас ще буде, правда, один поєдинок, але не факт, що випустять мене саме на всю гру. Хоча там є накльовочка, що нас випустять саме на дев'яносто хвилин. Поліз. Не віддам, нікому не віддам. Проб'ю сам. Запресингуйте його. Вибить, вибить.
Ударили по ногам же. Да ударив! Перемога з рахунком два нуль. Але незважаючи навіть на цю перемогу, ми все одно другі. І ось ця ситуація мене дуже сильно напрягає. У нас залишається один поєдинок проти Фрайбургу. Через два дні гра проти Інтеру. І якщо ми хочемо зіграти проти Інтера, то нам треба зараз забивати Фрайбургу. Якщо не забиваємо, то на гру проти Інтера ми будемо сидіти на лаві запасних. Для мене поява Михайла Мудрика на гру проти Фрайбурга в основі не стала несподіванкою. Скоріше за все, що Адеємі просто бережуть на гру проти Інтера. Ну а якщо сьогодні Мудрик не відзначиться забитим голом, то сто відсотків Адеємі буде в основу на матч проти італійського клубу. Ми не будемо зараз розтрачувати свою стаміну, хоча...
Погнали нахуй!
Перший гол Михайла Мудрика, шоста хвилина в матчі проти Фрайбургу. Ух, як же красиво Мудрик пробивав! Запах крові ми відчули, Михайло Мудрик головою туди. Прекрасний пас. Тільки забивай. Подача. Скидуй далі. Туди. Всі пролітають повз. Дальній удар, але спокійно. Мудрик сам. Понісся. Через фланг. Готую подачу. А там хтось є? А є простріл. І не треба нічого вигадувати. Рахунок до тридцятої хвилини вже стає два нуль. Прекрасно. Та ну! Емре Джан! Віддає пас, але тут Вольф читає. Проходить. На подачу. Якщо пройшло, було непогано. Подача. А куди ці подачі йдуть? Чому вона не летить? Далі, далі, далі. Мудріто. Знову. Навіть два. Навіть два голи ми забиває. Браво, Михайло! Після першого тайму рахунок три нуль. Ще, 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 ще. Вперед. Браво. Ні, не зміг пробігти. На одному пейсі далеко ти в Німеччині не заїдеш. На ближню відкриваюсь. Все одно, друзі, якщо порівняти Довбика і Мудрика, за Мудрика просто, ну, в три рази простіше грати, ніж за Довбика. Прострілом. Ну, рахунок три нуль. Дубль від Михайла. Що ще може бути краще в цьому поєдинку? Віддав передачу! Ну треба на нуль. Та можна й замінку попросити, тому що ми будемо готуватись до матча проти Інтера. Вище віддай, Мален. Подача. Пресинг. Виграти. Не зміг. Оу, щіт! Так що, запишем як хет-трік чи ні? <laughs> Ні, друзі, не запишем. Але все ж таки, третій гол був завдяки Михайлу Мудрику. Ну там бити одразу така собі історія, хотів я взагалі обіграти голкіпера, ну вони самі собі привезли. Михайло Мудрик повертається в Л Ч. Але більше за все я радію саме тому, що Боруссія Дортмунд повертається на першу позицію. Баварія зіграла один один проти Байеру, що дало змогу нам вийти на першу позицію. Інтер, Вольфсбург, Хофенхайм І Уніон. Пишіть в коментарі завдання на ці поєдинки. Ну і також одразу видумуйте покарання. Кар'єра за Михайла Мудрика повернулась. Я сподіваюся, що ви її підтримаєте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму, знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитних.